Сім фільмів про вчинки милосердя для тіла. Милосердя – це один із наріжних каменів католицької віри. Попри те, що вчинки милосердя для тіла спрямовані передусім на фізичний порятунок людини, вони, однак, здатні дати їй духовне очищення і навіть переродження. Коли ми щиро та безкорисливо допомагаємо ближнім, то не лише наближаємося до святості самі, ми пом'якшуємо серця інших людей, зцілюємо їх від зневіри, від озлобленості і байдужості. Пропонуємо вашій увазі 7 фільмів, що в той чи в інший спосіб демонструють нам важливість милосердних учинків за будь-яких життєвих обставин. Голодного нагодувати. Піаніст. Владислав Шпільман – талановитий польський піаніст єврейського походження. Все його життя, наповнене музикою, летить шкереберть, коли Польща опиняється під окупацією нацистів. Разом з іншими євреями Шпільман опиняється у варшавському гетто, зазнаючи принижень і страждаючи від заборони займатися улюбленою справою. За певний час нацисти вирішують відправити всіх мешканців гетто до концтабору на вірну смерть. Завдяки допомозі знайомого піаністу вдається уникнути посадки на поїзд смерті. Він повертається до спорожнілого гетто, де тривалий час ховається у покинутих будинках та квартирах, постійно страждаючи від голоду. Виснажений музикант перебуває на волосину від голодної смерті, коли раптом у його життя втручається німецький офіцер, здатний на справжнє милосердя та людяність. Спраглого напоїти. Фільм «Собор Паризької Богоматері». Важко знайти людину, яка не була б знайома з сюжетом класичного роману Віктора Гюго. У масовій свідомості це насамперед історія згубної пристрасті, нещасного кохання, людської байдужості й жорстокості. Однак однією з ключових тем цього сюжету є саме милосердя. Воно постає тут в образі молодої циганки Есмеральди, єдиної, хто відчуває щире співчуття до потворного горбаня Квазимодо, що терпить кару на ганебному стовпі. Попри страх перед його жахливою зовнішністю, вона наважується підійти до нещасного, який знемагає від спраги, і напоїти його з власних рук. Саме цей небачений раніше вияв людяності пробуджує в душі горбаня найчистіше та найсильніше почуття, а саме ту любов, задля якої він готовий віддати власне життя. І найкраще це показує фільм 1956 року.
Нагого одягнути. Фільм «Брат Сонце, сестра Місяць». Франциск Асійський – це святий, із біографією якого бодай у загальних рисах знайомий кожен із нас. Про нього можна сказати так. Він роздягнувся фактично до нага, щоби одягнути весь світ. Народжений у заможній родині торгівця тканинами, він провадив безтурботне та розпусне життя, аж доки сам Бог не торкнувся його душі, закликавши облишити усе земне та йти за ним. Одним із поворотних моментів фільму є епізод, у якому Франциск викидає у вікно дорогі тканини, щоб ними могло скористатися якомога більше бідних людей. А потім, після того, як його з ганьбою притягають до єпископа Асізі, сам знімає з себе одяг і йде геть, оновлений, чистий та оголений перед Богом, як у момент свого народження. Скидаючи з себе геть усе, від ошатного одягу до імені своєї шанованої родини, він не відчуває ні страху, ні сумнівів. Він знає, що відтепер його справа – допомагати тим, хто має ще менше від нього, тоді як його власну наготу дбайливо прикриватиме своєю любов'ю сам Господь. Подорожнього в дім прийняти. Фільм 2012 року «Знедолені». Цей фільм не просто екранізація одноіменного роману Гюго, а мюзикл, пісні з якого надовго западають у серце. Жан Вальжан – колишній каторжник, а це означає, що він проклятий в очах людських, але не божих. Коли він опиняється на волі, єдиним, хто відчиняє перед ним двері свого дому, виявляється католицький єпископ, людина добра, терпелива і сердечна. 19-річне перебування на каторзі зранило душу Вальжана, зробило її черствою, недовірливою, підозріливою та озлобленою. Тому він, незважаючи на милосердя, яке виявив до нього єпископ, вночі грабує його будинок і втікає. Коли правоохоронці ловлять його на гарячому і приводять назад до будинку єпископа, Вальжан бреше, нібито єпископ добровільно подарував йому вкрадені речі. На його подив, єпископ підтверджує його слова і на додачу дарує Вальжанові ще й два срібні підсвічники. Така неочікувана безкорислива доброта повністю перевертає життя колишнього злодія.
Він іде з дому свого рятівника новою людиною, бере на себе обітницю розпочати нове, праведне і доброчесне життя і виконує її. На прикладі Вальжана добре видно, як одного разу вчинене добро має здатність примножуватися у світі, адже згодом він і сам виявлятиме до ближніх те милосердя, яким колись обдарував його єпископ. Недужому допомогти. Чудовий фільм 2005 року під назвою «Олівер Твіст». Екранізація чи не найвідомішого роману Чарльза Дікенса розповідає історію хлопчика-сироти, який від самого народження був приречений на нещастя. Матір його померла під час пологів, а сам Олівер зростав у робітному домі, місці, що вселяло справжній жах у серця найбільш знедолених мешканців Англії XIX століття. Попри те, що хлопчик має добру, щиру та незаплямовану душу, до якої не липне бруд довколишнього світу, він стає інструментом у руках справжніх злочинців, через що, врешті-решт, опиняється перед судом. Переламним моментом у його житті стає хвороба. Зомлівши просто в залі суду, Олівер опиняється в будинку доброчесного та лагідного чоловіка, який рятує життя хлопчика, терпляче доглядає його і допомагає йому назавжди покінчити зі злочинним минулим. Ще один вчинок милосердя і ще один фільм «Мрець іде». Цей драматичний фільм розповідає історію чоловіка на ім'я Меттью, засудженого до смертної кари, та католицької монахині сестри Елен, яка прагне врятувати його душу. Відвідуючи Меттью у в'язниці, сестра поступово здобуває його довіру, дізнається його історію і намагається випозивати скасування смертної кари. Вона зустрічається з родичами жертв та самого засудженого, бажаючи скласти правдиву картину того, що сталося. Спочатку Меттью намагається вибілити себе в очах сестри, помітивши, як вона переймається його долею, і переконує її у своїй абсолютній невинуватості. Однак мірою того, як день страти наближається, його починає мучити совість і розкаяння. Він щиро шкодує про свій гріх і готовий прийняти своє покарання, тоді як монахиня, попри все, сповнена готовності пройти з ним разом крізь усі випробування до самого кінця.
Померлого поховати. Фільм «Залишися зі мною». Цей трагікомічний фільм – екранізація одного з оповідань Стівена Кінга, в якому повністю відсутній елемент містики чи жахів. Ця багато в чому автобіографічна історія описує кілька днів із життя звичайних американських хлопчиків-підлітків із проблемних родин. Одного дня вони вирушають у подорож, щоб подивитися на мертве тіло хлопця, що певний час тому зник безвісті. Цинічно, так. У початковій меті їхньої мандрівки мало морального. Вони, керуючись звичайною дитячою жорстокою цікавістю, прагнуть полоскотати собі нерви і подивитися на справжнього мерця, а також уявляють, як стануть зірками новин, коли відшукають тіло. Але їхня подорож через ліси вздовж залізничної колії, що символізує своєрідний місток між світом живих та світом мертвих, незворотно змінює душі хлопчаків. Поглянувши в очі смерті, вони вже не можуть залишатися тими, що й раніше. Те, що починалося як відчайдушна пригода, проводить їх крізь болісний, але необхідний процес дорослішання.